Немає наголосу на букву «и». Не виразний, а виразний. Тому обираємо варіант В, так.
Тому варіант В.
Олександра та Даніїл цьогоріч закінчують школу. Обоє вже мають плани щодо подальшого навчання, тому нині, кажуть, активно готуються до складання національного мультипредметного тесту. Пробний демонстраційний варіант можна пройти онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Завдання не дуже складні, все повторюємо, повторюю з репетиторами теми, які не зовсім засвоїла, тому не дуже складно.
Вже з понеділка, третього квітня, для абітурієнтів стартує реєстрація на мультипредметний тест. Триватиме вона місяць, до третього травня. Цьогоріч її спростили, говорить заступник директора однієї із черкаських шкіл Олександр Валовенко.
Цьогоріч школа не настільки інтегрована в питання реєстрації, тому що минулого, ще минулого року ми відвозили документи, мали б передати відповідним чином документи до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Цьогоріч цього, цієї потреби немає. Дитина сама реєструється.
Зареєструватися, говорить методистка обласного центру зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тетяна Федоренко, можна буде із дому. Головне – бути уважним при заповненні форми.
Розпочинає абітурієнт роботу із створенням свого персонального електронного кабінету. Створивши його, він з самого початку повинен, повинен внести свої персональні дані. По-перше, це прізвище, ім'я по батькові, дату народження, вид, серію і номер паспортного документу, документу, що посвідчує особу. Новим в цьому році є внесення інформації про ідентифікаційний код.
Крім того, говорить Тетяна Федоренко, потрібно обрати додатковий предмет, окрім основних – математики та української мови, на вибір одинадцятикласників – історія України, фізика, хімія, біологія та іноземна мова. Якщо ж абітурієнту знадобиться допомога в реєстрації, її мають надати у школі, де він навчається. Даніїл Томищук у своїх силах впевнений і говорить, жодних складнощів із цим виникнути не повинно.
Якщо дотримуватися пару легких кроків, можна правильно зареєструватися і не зустрітися в майбутньому з якимись помилками.
Після реєстрації абітурієнти отримують електронне запрошення, де буде вказано дату, час та місце проходження тестування. Його, як і торік, проводитимуть у школах та вищих навчальних закладах освіти, говорить Олександр Валовенко.
Він триватиме, цей національний мультипредметний тест, на годину довше, тому що ну, сто вісімдесят хвилин минулого року було менше, було сто двадцять хвилин. Ну і е, традиційним таким самим залишається те, що це в один день, спеціальна програма обмежує їхній доступ до інших сайтів, ну і так далі. Абітурієнт працює, завершує роботу і одразу отримує результат.
Ті, хто з поважних причин не зможе скласти тест у визначений період, матимуть додатковий шанс, говорить Тетяна Федоренко. Основна сесія буде проходити з п'ятого по двадцять третє червня і додаткова з одинадцятого по двадцять четверте липня. Марія Гаврилян, Олег Кураш. Новини Суспільне. Черкаси.